У Києві на Подолі козаки гуляють, як ту воду цебром відром вино розливають. Льохи, шинки з шинкарками, з винами, медами закупили запорожці та й тнуть коряками. А музика реве, грає, людей звеселяє. А із братства те бурсатство мовчки виглядає. Нема голій школі волі, а то б догодила. Кого ж то там з музикою люди обступили? В червоних штанях оксамитних матнею улицю мете, іде козак. Ох, літа, літа, що ви творите? На то те ж старий ударив за каблуки, аж встала курява, отак. Та ще й приспівує козак. По дорозі рак, рак, нехай буде так, так, якби таки молодиці посіяти мак, мак, дам лиха за каблукам, дам лиха за каблам, останеться й передам. А вже ж тії закаблуки набралися лиха й муки. Дам лиха за каблукам, дам лиха за каблукам, останеться й передам. Горського Спаса потанцював сивий, а за ним і товариство, і весь святий Київ. Дотанцював аж до брами і крикнув: «Пугу, пугу, привітайте, святі ченці, товариша з лугу!» Свята брама одчинилась, козака впустили. І знов брама зачинилась, навік зачинилась козакові. Хто ж сей сивий попрощався з світом? Семен Палій, запорожець, лихом недобитий.